Які найкращі формати дописів для LinkedIn? Ну, самий кращий, самий ходовий, самий безпрограшний — це текст плюс особиста фотка. Не дизайн, не мімас, а особиста фотка. Не модельна фотка, інстаграмна фотка, а така типу професійна фотка або casual фотка. От, не в бікіні, але і не обов'язково там завжди в піджаку. Да? Типу там з робочого місця фотка, чи там з подорожі можна фотка. Ну, нормальна людська фотка, ви поняли, без излишеств, так би мовити. Це перше. Друге, е, відосик. Відосики набирають мало охоплення, але вони класно дають social proof, і вони зближають вас з вашим ну, глядачем, читачем дуже сильно. Ну, social proof додають дуже сильно. Тому е, хоча б раз на тиждень чи раз на два тижні відосик я б робив обов'язково. Потім третє, це, ну, звісно, експертна каруселька. Дуже, дуже багато часу займає її зробити, але залітає, як правило, дуже гарно і, типу, класно виглядає. Ну і четверте, мімаси, але професійні. Тому, знаєте, я сильно наголошую на мімасах, бо мало хто вміє їх робити отак від душі, заморочитися, так, знаєте, так якось остро е, підмітити якийсь момент. Тому якщо маєте наснагу, мімаси і карусельки — це круто, але професійні. Якщо, якщо не маєте наснаги, тоді е, текстовий пост з картинкою особистою, фоткою особистою. Е, і уникайте корпоративщини, не ліпіть своє лого навіть на цю карусельку, типу, не ліпіть лого, можете зробити в корпоративному стилі, але не треба там казати «наша назва фірми, ось такі зробила». Ні, не треба. І все, про що ми говоримо, це від особистої сторінки. А вже ж, да, йдеться про особистий бренд. Пляшем від особистого бренду і таким чином зацікавлюємо в нашому корпоративному. Так що, от такі мої чотири улюблені формати дописів. Звісно, ще є опитування. Ну, опитування, ну, кого ви будете опитувати, якщо ви тільки починаєте? Якщо у вас там, типу, три підписника, ну, опитування рановато робити. Через рік-два, коли у вас купа людей, і то, раніше вони набирали дуже багато, а зараз дуже, ну, набагато менше. Тому опитування я не внес в цей список, наприклад. От.